Саме ця молитва задає потужності всім твоїм іншим молитвам. Саме ця молитва змінює твоє життя, змінює вектор, змінює твоє серце. Саме ця молитва дозволяє Богу працювати з твоїм серцем і з тобою. Саме ця молитва примирює тебе з нашим Отцем Небесним. Тож повторюй за мною цією молитвою з відкритим серцем і бажанням звільнитися від того тягаря гріхів. Отче Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Усвідомлюю, що я грішний. Я вірю, що Ісус Христос – Син Божий, і Він помер за мене на хресті і взяв мої гріхи і на третій день воскрес. Я прошу Тебе, пробач мої гріхи. Ісусе, увійди в моє серце, очисти мене, будь моїм Господом і Спасителем. Я дякую Тобі за те, що Ти чуєш мою молитву, і я вірою приймаю Твоє спасіння і мир з Богом. Амінь. Якщо ти зараз молився цією молитвою, то Господь пробачив твої гріхи і назвав тебе своїм дитям. Далі в твоєму серці почнуться процеси, в які треба буде запросити Господа, щоб Він там навів лад. Далі в твоєму житті почнуться чудеса. Вітаю тебе в Отчому домі.